Село Золотоношка. Назва, що манить і викликає цікавість. Як же з'явилася ця надзвичайна назва? Наукового свідчення про походження немає, але село має три легенди, кожна з яких ніби оживляє історію. Зараз усе розповім. Перша легенда пов'язує назву села з одноіменною річкою. Кажуть, що в давнину Золотоношка була судноплавною. Одного разу нею пливли каравели, навантажені золотом, коштовностями та хутрами. Але трапилася біда. Один із кораблів затонув. З того часу річку почали називати Золотоношкою, а згодом і перше поселення отримало цю назву. Друга легенда переносить нас у початок 17 століття. На берегах річки оселився козак на прізвисько Золот. Він збудував першу хату приблизно в 1611-12 роках. Родючі ґрунти та мальовнича природа привабили інших козаків, які заснували тут поселення. Так виникла Золотоношка. Ну а третя легенда розповідає, що сухопутним шляхом через ці землі везли данину до міста Золотоноша.
Вони везуть гроші. Багато.
Люди говорили «носити золото». Вислів закріпився, і поселення отримало назву Золотоношка. А ви як думаєте, друзі, яка з цих версій виглядає найбільш правдивою? Напишіть у коментарях. Кожна легенда додає таємничості і гордості цьому мальовничому куточку. А яка з них правдива? Це залишиться загадкою, але одне ми знаємо точно – Золотоношка – це місце, яке варто відвідати, щоб відчути дух історії.